Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію матчу шостого туру чоловічої суперліги «Будінвест». І сьогодні збірна Полтавської області ВК «Решетилівка» з рахунком 3-2 перемогла з Барком збірна України U-18. Перед мікрофоном головний тренер команди Олександр Фролов та кращий гравець сьогоднішнього матчу Руслан Шевцов. Руслане, вітаю вас з перемогою, з нагородою. Як вам сьогоднішня гра? Чому не закрили гру з рахунком 3-0? Все йшло до цього, але все ж таки.
Да, все шло к этому, но, может, немножко расслабились сами и поверили, что уже выиграем, так как две партии прошли легко. И потом, может, думали, что сыграем быстро, но ребята тоже хорошо играли и показывали неплохой волейбол, и не дали нам этого сделать.
Дякую. Олександр Михайлович, ну, велика перерва зіграла таку нехорошу шутку з вами, так, розслабились трішки. В чому причина, як думаєте?
Ну, в підготовці було у нас трошки проблеми. Ми після минулого туру, як приїхали, в нас на тренуванні було 3-4 чоловіки, так як хлопці почали хворіти, як спочатку двоє, потім ще двоє, і ми єлі назбирали їх, можна так сказати, перед від'їздом. Тобто десь, може, втомилися. Ну, дякую їм, що вони змогли зібратись на п'ятий сет і все-таки дожали, тому що дуже, дуже важна в турнірному плані гра, тому що від цих ігор виходимо на плей-оффи в Кубку України. Якщо ми будемо шості, то на третє місце, а це, ну, десь буде трошки проще нам грати, ніж з Дніпром і Епіцентром. Хоча і з Дніпром, і Епіцентром ми будемо налаштовуватись тільки на перемогу.
Дякую вам за коментар.
Дякую вам.